Знаходимося на полі посіву озимого ріпака. Ситуація навесні в нас дуже кардинально відрізняється від минулорічної. Ріпак зійшов у практично увесь той, який висіяли, але розвиток у нього був слабий за те, що не вистачало вологи. І в осінній період у нас дуже критична була ситуація з вологою. Незважаючи на те, ріпак перезимував, ріпак відростає і, в принципі, ситуація покращується. Перший обробіток провели інсектицидом, звичайно ж, і обов'язково додавали вігортем-с в дозі 200 грам і кафом цинк-марганець в дозі 1 літр на гектар, для того, щоб стимулювати розвиток ріпака, ріст і розвиток, для того, щоб відновити, бо рослини дуже багато втратили листя, його і так було небагато, і багато померзло, бо весняні морози, в нас були такі моменти, що поле стояло біле, просто мерзле, листя було померзле. Приблизно внесення було це десь 16 днів назад. Ну, на даній ситуації, на даний момент цього вже відмерлого листя немає, воно засохло, ріпак відростає, має вже десь приблизно 5-7 см ріст стебла. Звичайно, рослини невеликі, але завдяки нашому захисту та стимуляції ми доб'ємося від них доброго урожаю. Це поле, конкретно ці поля, в нас вирощуються чисто на добривах від компанії Мерістем. І тут примінялися з осені, примінялися навесні і ще в майбутньому будуть примінятися ще препарати. Буде ще і бор, буде ще і вігортем, буде ще і інші препарати. Я думаю, стімакс Флавер проведемо вже не польовий дослід, а проведемо вже повністю все поля, бо досліди ми проводили достатню кількість, отримували непогані результати. То в цьому році вже буде масово все оброблено. Будемо старатися виростити добрий урожай.